Два. Ну, настроил?
Угу.
Раз, два, три, пошло. Всім вітаю. Сьогодні розказую про квадратний люк. Це підсилений А п'ятнадцять. От, чим його привілегія? Це а, тут можна машинами виїздити до трьох тонн. Що коли квадратна яма, о, з цегли вимуровується, о, то можна на неї ставити більший заход для працювання. Ось все фіксується на кількох болтах, щоб ніхто його не, не поцупив. О, чим він хороший, що ціна його десь приблизно вісімсот гривень до тисячі. Легкий підйом, легкий монтаж на раствор. Е, Є зелений колір такий, ось ось зелений є, є чорний. Якщо біля землі, то зелений, якщо чорний, то чорний. Тобто одна людина легко бере, отак раз, переноситься. Ось так раз. І кладеться. І робиться вам красота. Ну, це не сюди буде, ну смисл такий. Такі є люки, не бояться ні ультрафіолета, нічого. Є дешевша модель за шістсот гривень продається. Це там, де машини не їздять. А є дорожче для машин. Зелені йдуть бли- бли- ближче ці люки для цього, для дорожок там садових, а це йде авто, автомобілі їздять. Ось такі є люки квадратні, хто не знав, можна мати. Користуватися. Не